Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній варті, на нашому розважанні. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами стих із Євангелія від Луки. І наступне, і цей стих звучить так. Горе вам, що ситі нині, бо будете голодувати. Бачите, ось Христос, так як я зранку казав, що Він говорив про блаженство, тобто говорив про блаженне життя, але водночас Він дав і науку про щодо гріхів, що горе тим людям, які живуть в певному гріху, в стані гріха, і якщо вони від нього не виправляться, їм буде важко. І от наступний гріх, на який звертає Христос і говорить про те, що горе вам ситі нині, бо будете голодувати. Цей стих, ці слова Христа, знаєте, перекликаються з його притчею про Лазаря, яку, до речі, ми скоро будемо читати в Євангеліях. В чому суть цієї притчі? Що був багач і був бідняк. І цей бідняк Лазар. Жили обоє разом. Багач розкошував, радів життю, а Лазар, який жив біля його дому, при його подвір'ї, нічого не мав. Все, що він отримав, це йому кидали рештки хліба, які мали їсти собаки. Тобто такий був звичай у євреїв, що вони багаті, оскільки не мили руки, вони після їжі брали хліб і хлібом руки отак от обтирали і віддавали це собакам. І тварини їли, відповідно, і рештки хліба прибирались. І от цими рештками харчувався цей Лазар. Настільки він був бідний і нічого не міг. І от помирають обоє. Тільки Лазар потрапляє в рай, а багатий потрапляє в пекло. І коли багатий побачив Лазаря і Авраама, то він попросив, щоб Лазар прийшов і дав йому, змочив його губи, тому що йому спека, спрага мучить його. На що Авраам відповів, що кожен з вас отримав свої багатства за життя. Так от оцей багач чому був так покараний? Тому що він бачив людину, але дбав про тварину. Він не дбав про цього Лазаря. Він не дав цьому Лазарю роботу. Він дійсно не підтримав його як людину. Він дбав радше про своїх собак, про своїх тварин. Йому вони були цінніші, аніж людина. І от оцей стих сьогодні нам про це наголошує, що кожен з нас отримує відповідну нагороду. Якщо кожен з нас буде жити відповідно до, як би це сказати, згідно заповідей, то отримає нагороду в Царстві Небесному. Так, він може терпіти певні трудності, страждання пережити на землі, але все це за життя в небі. Натомість той, хто живе власною насолодою, той, хто живе тільки для своєї наживи, він потім втратить все. Бачите, чому потрібно вчитися ділитися? Чому необхідно ділитися, радше я так скажу. Тому що коли в тебе щось заберуть, ти не будеш так переживати через втрату. Тобто людина, яка не ділиться, вона переживає біль втрати однієї копійки, можна так сказати, дуже болісно. Всі пам'ятаєте 2008 рік, ну, хто пам'ятає, коли наступила ця велика економічна криза по всьому світі. І багато хто з підприємців в світі втратив бізнес, втратили все. І, як казав, розказував один знайомий священник зі Сполучених Штатів Америки, каже, серед його друзів, підприємців, бізнесменів і великих бізнесменів, дуже багато втратили бізнес, втратили все.
І каже, коли він з ними зустрівся, через якийсь час багатьма з них зустрівся, тому що він виїхав в Україну, потім повернувся, знову приїхав в Україну. І він розказував, каже, люди, які вміли ділитись, тобто які завжди радо йшли на допомогу іншим, та, вони втратили все, але вони знайшли в собі сили відновити свою роботу, зайнятися іншим бізнесом. Та, вони заробляли вже не мільйони в день, грубо кажучи, заробляли стільки, скільки, щоб прожила їхня сім'я. Тобто люди знайшли сенс свого життя, вони знову стали на ноги. Їх підтримали, бо вони свій час підтримували інших. А ті, які були, будемо так казати, в лапках трошки скупими, вони так і не змогли пережити цієї кризи. Не змогли віднайти знову себе. Тобто людина, яка ділиться, людина, яка не насичує себе, не живе тільки для свого задоволення, але людина, яка ділиться тим, що має, вона завжди легко переносить втрату матеріальних благ, саме матеріальних благ. І тому каже Христос сьогодні в цьому стиху всім нам, що той, хто хоче нажитись на чужому горі, той, хто хоче бути ситим, коли інші голодують, він втратить все. Зрештою, дивіться, що відбувається. Війна. Коли почалась війна, уряд прийняв рішення про те, щоб машини ввозились в Україну з нульовим розмитненням. Але це мали машини, які йти для Збройних сил України, для військових наших, для Нацгвардії, прикордонників. І скільки машин заїхало, і який відсоток цих машин дійсно пішов до наших військових. Коли привозились машини, які коштували по 200-300 тисяч доларів. Скажіть, будь ласка, де ці машини? Оце і є горе вам ситі, бо будете голодні. Горе всім тим, хто хотіли і нажитися на цій війні, які складують гуманітарну допомогу, продуктову чи будь-яку, набирають, набирають, в себе десь складають, складають. Там уже миші з'їдають її. Але вони все беруть і беруть. А поряд ті люди, які соромляться лишній раз попросити. Горе вам ситі, ті, які от приганяли ці машини під виглядом допомоги нашим військовим, а натомість продавали їх тут і тим той спосіб наживались на війні, наживались на брехні.
Горе тим, які на цій війні хотіли збагатіти. Це сьогодні говориться про них. Прийде момент, і ви все втратите. Чи зможете ви встати після втрати всіх ваших матеріальних достатків? Не знаю. Але ми маємо шанс, радше кожен з вас має сьогодні шанс виправити ту ситуацію. Взяти і поділитися тим, з чим ви нажились. Віддати дійсно потребуючим. Віддати те, що належить нашим військовим. Горе ситим нині, тим, які наживались на війні, бо ви втратите все. І щоб не прирікти свої сім'ї і родини у зубожіння, схаменіться, покайтесь. Віддайте те, що вам не належить. Не будуйте свого життя на брехні, на обмані, бо це добром не закінчиться. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і в цю ніч усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, Усіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра в 8 годині ми розпочинаємо наш день Божественної літургії, а в 9 годині ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!